Цього тижня свій день святкували нечисленні українські піонери, які саму ідею своєї організації запозичили у пластунів, додавши комуністичної ідеології. Відновлення ж пласту після шістдесятирічної заборони розпочалося ще за часів ес ер ес ер. У вісімдесят дев'ятому із ініціативи академіка Ігоря Юхновського формувалися перші гуртки відновленого пласту Національної скаутської організації України. Пласт – це патріотичне виховання молоді у системі ігор. Колишніх пластунів не буває. Це не з чуток знає старша пластунка куреня степової відьми Ірина Папірник.
Близится эра светлых годов, клич пионеров всегда будь готов.
Цю пісню пані Оксана пам'ятає й досі. Каже, для неї піонерські роки – це зірниця, літні табори, злети, тимурівські команди та відчуття, що ти достатньо дорослий, аби робити добрі справи.
То есть мы себя чувствовали значимыми людьми. Вот сборы макулатуры, металлолома, мы ходили в квартиры, просили, чтобы нам там отдавали. То есть э, мы понимали, что мы приносим какую-то пользу государству.
Щоправда, її діти піонерських галстуків уже не носили. Мама каже, діти мають бути поза політикою, а батьки ось цих дітлахів іншої думки. На те, що у піонерських дружинах починають виховувати юних комуністів, не зважають. Відтак у незалежній Україні дві тисячі юних ленінців, для яких червоний галстук – не аксесуар.
Воно є правильно, коли в сім'ї є комуніст, а дитина, ну, скажімо, пов'язує своє життя із піонерською організацією. Але, як правило, відбір ведеться на тому рівні, скажімо, що дійсно намагаємось залучати найкращих учнів, які показують себе і в навчанні.
Окрім того, сучасний піонер повинен не ображати молодших, поважати старших і бути гідною зміною комуністам, а ще берегти рідну природу.
Можливо, там виїхати кудись на кашу якусь, там по лісу походити. Тобто, ну, діти є діти.
Тут, на Аскольдовій могилі, поруч з героями Крут поховані пластуни. Саме скаутський рух став прообразом піонерської організації. Але замість ідей пацифізму дітям прищеплювали ленінську ідеологію. Національна скаутська організація «Пласт» була заснована навесні тисяча дев'ятсот одинадцятого року, через чотири роки після виникнення скаутського руху у Британії. Головна ідея пласту – виховання молоді у військовому, фізичному та патріотичному дусі. Цьому навчають з раннього дитинства. Після присяги пластуни отримують хустину.
Найперше – це бути завжди вірні Богу і Україні. Друге – допомагати іншим, а третє – бути, жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу.
Пластуном можна стати в шість років, якщо ти готовий дотримувати чотирнадцяти заповідей: не пити, не палити, не брехати, не запізнюватися, допомагати іншим, берегти природу, а на додачу – жодної політики.
Засновники пласту, які тоді ще І їхні най, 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 там, якби перші послідовники, вони дуже чітко дотримувалися цих постулатів і казали, що діти, юнацтво не повинні вмішуватися, втручатися в ідеологію.
Життя у пласті – це мандрівки в гори та літні табори, а ще уроки історії, міфології та справжньої військової підготовки. Після вісімнадцяти років стають старшопластунами, обирають свою спеціалізацію і утворюють різнопрофільні курені. Є серед них чорноморці, степові відьми, вовкулаки та лісові чорти.
Такі назви мають давнє походження, зокрема, це від підрозділів, власне, там, повстанської армії, там, січових стрільців. В жодному разі це не є якимось там сатаніс-, сатаністським або ще чимось таким.
Організація «Пласт» налічує близько десяти тисяч членів, половина з них живе в Україні. Ірина Папірна, Микола Шараєвський, сім днів Сіті.